Вітаю! Наступні кілька хвилин коротко про найважливіше з сайту SLAWA TV. Історія з перерахунком голосів на кількох десятках виборчих дільниць у Польщі. Що каже про продовження тимчасового захисту для українців у Польщі спікерка Сенату та якому міністру в уряді Туска найбільше довіряють поляки? Новообраний президент Польщі буде підтримувати Україну у війні проти Росії, оскільки це співпадає з інтересами його країни. Про це в ефірі «Українського фокусу» сказала спікерка Сенату Польщі Малгожата Кідава-Блонська.
Ja jestem przekonana, że nowy prezydent, prezydent elekt, kiedy obejmie swój urząd, będzie działał w interesie państwa polskiego, czyli to jest naturalne, że będzie wspierał Ukrainę.
Я переконана, що новий президент, новообраний президент, коли вже обійме цю посаду, буде діяти в інтересах польської держави. Тобто це природно, що він буде підтримувати Україну.
Do tej pory współpraca prezydenta i rządu w sprawach bezpieczeństwa i Ukrainy zawsze składała się dobrze, bo to jest polska racja stanu.
Досі співпраця президента і уряду у питаннях безпеки і України завжди складалися добре, тому що це польські інтереси, державні польські інтереси.
Więc ja nie sądzę, żeby tutaj mógł nastąpić jakiś wyłom, bo bez silnej Ukrainy, bezpiecznej Ukrainy Polska ani Europa nie może czuć się bezpieczna.
Тому я не думаю, що тут буде якась велика зміна, бо без сильної України, без безпечної України ані Польща, ані Європа не можуть почуватися безпечно.
I to jest oczywista oczywistość. Więc jestem przekonana, że także tutaj te działania prezydenta będą temu służyły.
Це очевидна річ. Тому я переконана, що ці дії президента будуть служити цьому.
Спікерка також підтвердила, що присутність українських воєнних мігрантів теж на користь Польщі.
Znaczy cały czas robimy wszystko, żeby obywatele ukraińscy, którzy są w Polsce, pracują w Polsce, pracują także na rozwój naszego kraju, mieli tutaj zabezpieczenie, bo jeżeli są na terenie naszego kraju, muszą mieć pełną ochronę i to się wszystko dzieje i będzie działo.
Ми весь час робимо все, щоб українські громадяни, які перебувають у Польщі, які працюють у Польщі, працюють також і для розвитку нашої країни, щоб вони мали тут захист, бо якщо вони перебувають на території нашої країни, вони повинні мати повний захист, і все це відбувається і буде продовжуватися, тим більше, що треба також високо цінувати, бо понад 67% громадян України, які перебувають у Польщі, працюють.
Tym bardziej, że trzeba docenić to, że ponad 67% obywateli ukraińskich, którzy są w Polsce, pracują, czyli w pełni biorą odpowiedzialność także za rozwój naszego kraju.
Тобто вони беруть відповідальність також і за розвиток нашої країни.
Trzeba to docenić i uszanować, bo oni są bardzo ważni w naszym systemie gospodarczym.
Треба це цінувати, шанувати, вони дуже важливі у нашій економічній системі.
Також докладно про те, чи залишиться Польща і надалі надійним союзником України та її головним лобістом на шляху до ЄС та НАТО після приходу до влади новообраного президента Кароля Навроцького, та про внутрішні політичні процеси. Відповіді на ці запитання від спікерки Сенату читайте і дивіться на нашому сайті та Ютубі SLAWA TV. У Польщі продовжують оскаржувати результати президентських виборів. До Верховного суду звернувся виборчий комітет кандидата від громадянської коаліції Рафала Тшасковського. Там вимагають перерахувати голоси на дільницях, де були зафіксовані порушення. Як зазначив член виборчого штабу Тшасковського Цезарій Томчик, вони проаналізували роботу близько 32 тисяч дільничних виборчих комісій по усій Польщі, і на основі цих даних він вирішив подати особисту виборчу скаргу. За словами депутата Європарламенту Міхала Ваврикевича, якщо існують підозри щодо правильності проведення виборів, то право виборців полягає в тому, аби Верховний суд це перевірив.
Нагадаємо, за даними Державної виборчої комісії, у другому турі президентських виборів Рафал Тшасковський поступився Каролю Навроцькому на майже 370 тисяч голосів. Тим часом Державна виборча комісія Польщі вже затвердила звіт щодо президентських виборів. Документ налічує 37 сторінок та містить внесені поправки. У звіті йдеться, що під час голосування мали місце інциденти, які могли вплинути на результати виборів. Тому Державна виборча комісія передає цю справу до Верховного суду, який має оцінити вплив згаданих інцидентів на результати виборів президента Польщі. Зокрема, у документі зафіксовано використання окремими членами дільничних виборчих комісій неавторизованого програмного забезпечення для неофіційної перевірки довідок про право голосу. Також зафіксували, цитую, повторювані помилки у протоколах, пов'язані з неправильним підрахунком голосів на користь кандидатів. Чи вплине цей звіт комісії на результати виборів? Читайте докладніше на сайті SLAWA TV. Найефективнішим міністром уряду Туска поляки вважають главу МЗС Радослава Сікорського. Про це йдеться в опитуванні на замовлення порталу ОНЕТ. Діяльність дипломата як найрезультативнішу оцінили майже 14,5% опитаних. На другому місці опинився віце-прем'єр та міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш, а третю позицію зайняв міністр юстиції Адам Боднар. Водночас 13,6% опитаних вважають, що найгірше у нинішньому уряді працює міністерка освіти Барбара Новацька. Опитування також показало, що негативні оцінки спіткали діяльність міністрів охорони здоров'я та клімату і довкілля. Детальніше про рейтинг польських урядовців читайте на SLAWA TV. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.